Київ теж стоїть, але не через протести. Столиця в заторах. У передсвятковий день всі ринули за місто. Ще від обіду в Києві автомобілем не просунутися. Тисняви сягали восьми балів. Де краще їхати, а де добре знати, стояти, знає Борис Сачалко.
Це столична кільцева дорога, один із найбільших виїздів із Києва. Як правило, саме кільцева дорога і є отим от лакмусовим папірцем, по якому можна визначити, якими будуть автошляхи уже через кілька годин. А ще не встигли всі кияни вийти зі своїх робіт, ще не завершився робочий день, а ми вже бачимо, що кільцева дорога починає злегка, але тягнутися. Вже зараз на виїздах із Києва видно перших жертв заторів. Це автівки, двигуни в яких перегрілися. Далі продовжувати їхати вони не можуть, а тому водії подекуди навіть кидають їх просто посеред дороги, доки двигун не охолоне.
Машина навіть спортилася на тих заторах. Машина йшла вроді нормально, але видно перегрілась.
Не менше бажаючих скористатися і іншим виїздом із Києва, виїздом у сторону Житомирської траси. Тут справа ускладнюється тим, що кілька смуг дороги перекрито нині на ремонт. Тут у звичайний будній день увечері постійний затор, що буде робитися сьогодні, навіть складно уявити. Вже зараз починає злегка тягнутися виїзд у сторону Одеси і автошлях на Бориспіль. Погіршення дорожньої ситуації слід очікувати вже надвечір. Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.